Класно, коли на таких заходах збираються саме артисти, які не просто дають свою творчість, а дають свій час для того, щоб можна було збирати, донатити і допомагати всім а, в волонтерському вигляді і в вигляді благодійності. Яка твоя мета сьогодні, яка ціль на заході?
Буду співати е, BURLA «Жовто-блакитним небом». Потім буде пісня «Біля мого вікна», теж на воєнну тематику, така сильна пісня. Якщо ви бачили кліп, дуже сильний кліп.
Угу.
І буде остання пісня, новинка, ексклюзивчик перед релізом.
Багато хто з хлопців з З С У знімають відео, да, з бойових дій, з після бойових дій і ставлять на твої треки. Як для тебе це досягнення?
Це досягнення, мені дуже приємно. Поки вони підтримують мене, нас там, я підтримую їх тут. Ми робимо все для того, щоб їм було легше.
Давай тепер таку інформацію для всіх хлопців. Твоє побажання, щоб скоріше всі орки повернулися додому в пакетах.
Щоб вони поздихали швидше, а наші хлопці мужні, сильні, повернулись до своїх ніжних жінок. Кожен, я, я дуже вдячний. Нема слів, як передати емоції, як я переживаю за всіх, хто зараз на передовій, дуже багато моїх друзів. Це дуже жахливо, але ми тримаємось, ми сильні, ми українці, слава Україні!
Героям слава! Ну і е, остання фраза, давай без матюків, але русский военный корабль, іди.
А як же ж ти без матюків? <laughs> Русский корабль. Ти знаєш, куди ти підеш, вже всі говорили, куди ти підеш. Він піде, він пішов, і русский воєнний самоліт, і русский воєнний танк, всі туди ж, під одну лінію.
Дякую.
Дякую, дякую.